Ні, одна людина сказала, не знаю, хто це, <laughs> сказала, що це була снайперська якби, стрільба.
Стрільба.
Да. А в плані безопасності, то там зроблено все, що при підриві, ну, екіпаж виживає.
Вітаю вас, пане командире. Сьогодні з успішними стрільбами.
Доброго дня.
Для вас це вже які по порядку були приблизно стрільби?
Іменно бойові стрільби другий раз.
Бойові. Другий раз.
Да, да.
І як воно враження стріляти з цієї іграшки?
Ну, ви ж бачили <laughs> сьогодні враження.
Я бачу. Я бачу.
Адреналін хороший.
Адреналін хороший.
<laughs>
Е, наскільки далеко вона може вразити ціль?
сорок майже два кілометри.
сорок два кілометри. Але мала, кажуть, мала яка, яка пташка долітає на таку відстань. Як ви бачите результати ураження?
Дай Бог. Вчора результат у нас був дуже хороший. Сьогодні ще поки не можна нічого сказати, тому що ми ще не знаємо, який результат. Але вчора дуже класно було.
Мати на озброєнні от таку іграшку, могли собі уявити ще до початку війни, що ви будете командувати таким розрахунком?
Я хіба що міг мріяти, <laughs> коли ще був, ще війни не було, бачу, як їде хоча б приблизно якийсь броньовик такий. У мене вже гордість брала за нашу Україну, ну, за іменно за зброю, яку виготовляє Україна. А про те, що сидіти на Богдані і оновленні вже, то, мабуть, я ті близько не, не думав про таке. Ну, якось.
Що всередині з так званим юзабіліті, от всередині в кабіні, наскільки зручно вам там знаходитись?
Е, кабіна, наприклад, для дальніх переїздів вона не предусмотрена, ну, там і сідушки, і все інше.
Mm.
А в плані безопасності, то там зроблено все, що при підриві, ну, екіпаж виживає. Вона броньована, сідушки також з ремнями, які витримують. Я не знаю, наскільки там, який там заряд можуть витримати, але вона в плані безпеки дуже чудово зроблена.
Що може Богдана знищити? Ну, от який об'єкт вона може знищити?
Та я думаю, сто п'ятдесят п'ятий може бути, що знищити, <laughs> аби прицільно вдарити все.
Наскільки вона може бути точною на, ну, от максимальній відстані, плюс-мінус метр?
Як вчора показали наші стрільби, так як в мене, я ж кажу, не дуже великий там опит, то ми попали в ціль, ну, не знаю, там, ну, дуже-дуже-дуже точно. Ну, навіть сьогодні одна людина сказала, не знаю, хто це, <laughs> сказала, що це була снайперська, якби, стрільба.
Стрільба.
Да.
Мій, один з моїх дідів був майор, <clears throat> майором артилерії.
Ага.
І Він командував теж цілим дивізіоном. І, знаєте, так, у мене певна повага є до людей, які виконують роль артилеристів. Дуже важливе завдання, і в цій війні артилерія теж відіграє ключову роль. Чому так, як ви думаєте?
Ну, артилерія – це підтримка і піхоти, і це їхній тил. Ну, тобто, без якого, мабуть, нічого не буде в війні, ну, тобто, переваги в війні ніякої без артилерії не буде. Це на мою думку.
Що ви кажете своїм, у вас є якийсь такий ритуал для свого розрахунку перед початком стрільби? Є якийсь порядок, щось треба там постукатись по дереву, щось подібне?
Ні, у нас ще молодий колектив, ми ще нічого не придумали.
Нема. Але будете, я так думаю.
<laughs> Я думаю, що так. Да.
Повинно бути.
Дай Бог, буде все хорошо, ми ще придумаємо не один ритуал.
Добре, дуже дякую вам. Дякую.
Дякую вам.